У порту Санкт-Петербурга стався вибух на танкері для перевезення нітратних добрив «Еко-Візард». У результаті стався витік рідкого аміаку. За попередньою інформацією, вибух стався в районі машинного відділення під час вантажно-розвантажувальних робіт порту Усть-Луга. <clears throat> Усть-Луга – це той порт, який було атаковано не один раз. Він знаходиться якраз там, в Ленінградській області, використовується активно Росією, зокрема для свого танкерного підсанкційного флоту, який всупереч рішенням і всупереч міжнародним санкціям продовжує на свій страх і ризик перевозити нафту, за що, звичайно, приходять санкції іншого характеру, пекельні. Ну, ось так. І от, значить, Усть-Луга, цей танкер, екіпаж не встигли евакуювати, подальше навантаження аміаку припинено, причини вибуху поки що не встановлено. Розглядають версію технічної несправності, а також не виключають диверсію. Ну, я скажу, що кремльовським ФСБшникам і ГРУшникам, кремльовським товаришам є про що задуматися щодо диверсій. А чому? Ну, а тому, що це недалеко не перший інцидент цього року і не тільки. Ось, будь ласка, давайте пройдемося <clears throat> з початку року. Візьмемо перспективу. Хоча були ще минулого року, я хочу нагадати, що так само в Балтійському морі виходили з ладу танкери в результаті того, що, ну, щось таке траплялося, щось присипали фактично в машинне відділення, в двигуни, в баки, і там забивалося. Хто це робив? Питання. І за чиїм дорученням? Наступне судно. Танкер «Коала». 9 лютого цього року. Усть-Луга. Знову ж таки там же. В ніч на 9 лютого сталося три потужні вибухи в машинному відділенні на борту 130 тисяч тонн мазуту. Росія заявляла про начебто зовнішній вплив, удар водними дронами. Витоків не зафіксували, судно вчасно по маршруту не вийшло і було затримано на тривалий час на ремонтні роботи. Хтось 130 тисяч тонн мазуту вчасно не отримав, і це вже добре, що свідчить про неспроможність Росії вчасно виконувати зобов'язання і свідчить взагалі, мало би це бути індикатором для усіх потенційних покупців російської нафти та газу, що Росія не може бути належним виконувачем зобов'язань, добросовісним, а тому не треба нічого у них купувати, варто все ж таки шукати інших продавців, більш надійних, яким не загрожують і зовнішні фактори. Наступне, що відбулося, наприклад, Урса Мейджор або Урса Мейджор, 23-24 грудня 2024 року. Військово-логістичне судно. Ну, військово-вантажне судно, яке перевозить озброєння, боєприпаси та інше. Значить, судно фактично пішло на дно через те, що стався вибух в машинному відділенні. З 14 врятованих семеро загиблих або зниклих безвісти. Це половина екіпажу. Судно військове, фактично, воно перевозило озброєння і боєприпаси до Сирії. В даному випадку вивозило все те, що там Росія залишила, тому що не змогла врятувати Башара Асада і приютила його десь в Ростові поруч із Януковичем на почесну пенсію вже. От, нікому не потрібного. Ні, ну потрібного сирійській владі, як і Янукович нам для суду, не просто для заочного засудження. Ну, але от Росія там не справилась і тікала з Сирії, забирала своє озброєння, і от затонуло це судно. Знову ж таки, підкреслюю, причина – вибух в машинному відділенні. Зафіксували. Наступний випадок, давайте з вами розглянемо. Це судно затонуло, Урса Мейджор. Тепер нещодавній випадок, 27 червня цього року. ТМС Віламура. Танкер належить ТМС Танкерс. Раніше заходив у російські порти Усть-Луга і Новоросійськ. Перевозив мільйони барелів сирої нафти з Лівії. 27 червня, за повідомленнями, в машинному відділенні прогримів вибух, яке заповнило водою. Судно втратило маневреність, загрози екології немає, значить, екіпаж не постраждав. От ось так, що сталося. Що ще можна додати детальніше саме про цей інцидент, що ж відбувалося? Це теж, зрештою, цікаво для того, щоб розуміти, ну, загальну, скажімо так, стратегію, розуміти, що ж могло послужити відповідній причині. І зараз я вас неодмінно з цим так само ознайомлю. Тому що, як бачимо, дуже цікаві випадки трапляються і всі <clears throat> пов'язані з машинним відділенням. Так? Ну от, зараз я розкажу вже про шостий випадок фактично, тому що загалом їх шість протягом цього року, коли Росія втрачала фактично судна. Ну, фактично, ось так вона їх втрачала по бездумності. Ну, не то, що по бездумності, а через те, що по них завдавалися Якісь диверсійні акти, назвемо це так. Отже, що стосується 27 червня. Отже, ця подія трапилася, коли судно прямувало з лівійського порту Ель-Зувентіна, 150 кілометрів на північний схід від територіальних вод Лівії. Танкер перебував під прапором Маршалових островів, був завантажений щонайменше 1 мільйоном барелів сирої нафти. Вілла Мура неодноразово використовувалася для перевезення нафтопродуктів з порту держави-агресора Росії. І він є фактично під санкціями. Власник транспортна компанія ТМС, розташована, зареєстрована в Маросі, Греція. Отже, що ми з вами маємо тепер в сухому залишку? Давайте проаналізуємо. Таким чином, ми маємо випадки, що та стаються з російськими танкерами, якраз з танкерного флоту, які допомагають Путінові заробляти на війні. Це факт? Факт. 6 танкерів, 6 кораблів з початку року. Подібні аварії. Я не всі ще перелічив випадки. Факт, факт. Машинне відділення постійно. Наступне. Ворог уже сам починає заявляти про диверсії, вони бояться. Тобто ми можемо допустити, що це плюс, я можу сказати, маючи інформацію зі своїх джерел, що дійсно до цього можуть бути причетні наші спецпризначенці з Головного управління розвідки Міністерства оборони, наші спецслужби героїчні, які можуть робити ось такі дії. Ну а що? Це ворог, ми на війні, Росія воює якими проти нас брудними методами. І, звичайно, що послаблювати сили і спроможності ворога, зокрема, з заробляння грошей на нафті, з продажу її, це те, що потрібно робити, свята справа. Я думаю, що ви це підтримуєте. Якщо так, то напишіть ваші коментарі про те, наскільки ви це підтримуєте, і подякуємо нашим силам оборони та безпеки. Це важливо. Наголошу ще, що жодних офіційних підтверджень моєї версії не було від Головного управління розвідки Міноборони, що це є моя суб'єктивна думка і на базі тієї інформації джерел, які є. Я не беруся це стверджувати, але думаю, що, можливо, вони колись прокоментують. Або, можливо, не прокоментують, але вибухів, судячи з усього, в машинному відділенні ставатиме ще більше на більшій кількості суден. І ось так, переносячи війну на територію ворога, на ті кораблі, які він використовує, на те, що збагачує російські доходи, дає бюджету гроші, які потім витрачаються на військово-промисловий комплекс Росії і на ракети та дрони, які летять нам на голови, для того, щоб захищати наших громадян, Триває відповідна боротьба, і в тому числі акти диверсії, акти саботажу, точкових ліквідацій командування, ударів по території Росії. Це наша переможна стратегія, яку будуть і надалі реалізовувати сили оборони і безпеки. Бережіть себе і слава Україні!